Випадкового ранку любов стає базовою з потреб. Якщо атомна хвиля несеться і скоро все зітре, не зрушатиму з місця. Я буду писати її портрет. Як вона вигинає оголену спину у напівсні, мов друковані літери вигинаються в прописній. Не спиню її сну, хоч би світ кругом знавіснів. Як фанатик нової релігії з набожних правіків, у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам ці знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок, скажу, важливіше за першу ніч.